За впливом на країну вчорашня аварія в мережі «Київстару» цілком може бути найбільшою в історії світового телекому. Telegraf U A порівняв падіння мережі найбільшого українського оператора з найвідомішими випадками за кордоном. Масштаб «Київстару» вражає. Докладніше далі. Мобільні оператори – інфраструктурні компанії. Падіння мережі блокує не лише дзвінки, а й все, що підключено до мережі компанії. Від банкоматів і платіжних терміналів до систем управління комунальним господарством. Власне, так і сталося з «Київстаром». Впала мережа, деякі банкомати і посттермінали в магазинах втратили зв'язок, і це відразу помітили тисячі клієнтів. В багатьох містах, як то Львів, Суми, Запоріжжя та інші, вуличне освітлення комунальники вимикали руками, бо відповідне обладнання працює саме на мережі «Київстару». Додайте різке зростання навантаження на альтернативні мережі. Все це створює чимало проблем. Історія з аварією стала ще однією ілюстрацією стратегії нашого ворога. Масштабних ракетних обстрілів енергетики в цьому році поки не було. Але подібні атаки на великі інфраструктурні компанії, безумовно, це атаки на критичну інфраструктуру. Аварія «Київстар» не перша в світовій історії. Telegraf U A знайшов чимало інших прикладів. Якщо брати за кількістю абонентів, то «Київстар» не найбільший кейс. Але якщо рахувати за часткою населення країни, яку обслуговує оператор, то «Київстар» стає лідером з величезним відривом. Отже, для порівняння, аварія в «Київстар», Україна, грудень двадцять третього, обслуговує шістдесят відсотків населення. Приблизно двадцять чотири мільйони абонентів лишились без зв'язку. Він зник вранці дванадцятого грудня. На другому місці «Франс Телеком», Франція, липень дві тисячі дванадцятого. сорок відсотків населення користувалося послугами компанії. Приблизно двадцять шість мільйонів абонентів лишились без зв'язку. Його відновлювали дев'ять годин. Третє місце посідає компанія Optus, Австралія, листопад двадцять третього року. сорок відсотків австралійців віддавали перевагу послугам Optus. Приблизно десять мільйонів абонентів лишились без зв'язку. Його відновлювали тринадцять з половиною годин. Треба, звичайно, додати. Особливість України в тому, що дуже багато українців користуються двома, а подекуди і трьома сімками. Тож сподіваємося, що реально без зв'язку залишилось набагато менше за двадцять чотири мільйони наших співгромадян. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.